Всім привіт, рад вас бачити. Пересадив я малька гупіка в цей акваріум. Мальку вже 19 днів. Десь там мальок плаває. Не видно, дуже слабо. Десь в кустах. Вон один. Ну, там тих мальків є дуже багато, тільки трохи слабовато видно. От. Людвіги собі ховаються, ця от самку знову має народити скоро. Покажу вам малька через цей акваріум. Тут нічого нема між тим. Покажу вам. Малька он десь там плаває. Вон один, другий перепливають. От самка і десь там в кустах плавають мальочки. Вон один поплив. Їх там багато, може десь з 11 штук тих мальків. От. Вони малі, ховаються, підростуть трошки, осміляться і будуть вже випливати. Всім па, ставте лайки, підписуйтеся на канал, був рад вас бачити.